І всім привіт, друзі, з вами Deras, і ми сьогодні будемо грати на блоці е, в Майнкрафті. Це капець. Я тут здобуваю знизу одного блока, тому що, щоб взяти більше блоків і е, зробити велику платформу. Коли я е, перебудував платформу, я вже почав копати один блок. І знову дивимося, як я копаю.
Опа, пританцюємо. Оп, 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 оп.
Я подумав е, знову розширити свою територію е, вже в два рази більше.
На, на, на. Опа.
Я зробив дирку два на два блока, тому що, е, щоб на майбутнє я мав відро води і е, взяв цю воду, яка знизу.
Опа. Ось тут а, спеціально робимо сходинки вниз.
Я не хочу, щоб ви дивилися, щоб я знову копав цей один блок, е, тож я для вас обріжу цей момент.
О, господи помилуй, я чуть не впав. Коровочка, ти шо? Поняв? Галька. Ёперная дочь. Десять. Що з ним? Ні. Кругляк. Кругляк. А шо? Нормально, так нормально. А квест ти шо? Ёперная дочь. Let's start, let's start. Timer instant caution. Господи. Корова, господи помилуй, вибач. Не падай, не падай.
І на двохсотому блоці сталося це.
Ля. А це який? сто дев'яносто дев'ятий. Бра, ра, ра. Відро води. Саженець дуба. Шість дуба, ура! Нарешті дерево.
Бляха.
Тут я помітив, що є набор чертежів.
А це що? Набор. Отуда. На, на, на. Йо. Ось так кірка. Раз, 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 раз. І лопати. Раз, раз, все. Угу. Real, real, ого. It's unreal! Спеціально тут зробимо таке неправильне.
І тут я чуть не обосрався.
Мама! Ні, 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 ні. Стоп, що? Це що нафіг? Це що таке? Я, е, ні, я так здохну. Ёперная дочка. Вот то да. Приключения на пяту точку. Аннигиляторная пушка. Бунь-бунька.
Куми, не тушуйтесь, та заходьте зліва, а я підкрадуся із-за нашої сливи. Відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги, відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги, наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело
Що це було? Що це було? Опа. Привета. Добавить точку занятый. О! О! Опа, на, опа, опа, опа.
Цілий день в городі кабана ловили, у мене і кума вже немає сили, годі вже ловити.
А что это такое?
Хряка, позавиєм скоро, як оті собаки, годі вже ловити.
Все.
Як у хряка, бо завиєм скоро, як оті собаки.
Вот то да. Фармленд. Це вже як двохсотий. Зробимо пічки.
Тама. Ой.
Хочеться ковбаси свинини, потекла у кума, і у мене слина, але як здуріла, звірюка хвостата, все перевернула, і город, і хату, але як здуріла, звірюка хвостата, перевернула і город, і хату.
Ще треба. Да, якраз.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю
А можна як це, якось це автоматизувати? А... Кар. О, тепер так быстріше. А. Опа. Там да. Тепер я тут можу свої речі скласти. Хм. Так. двісті п'ять. Погнали. Ча, чо нафіг? Чатінг. <laughs> Чатінг. Крейт тут є. О, цей мод для мене нормальний. Тобто цей мод, я знаю як п'ять своїх пальців.
Стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик.
Така, така, така.
Свято, весело Ой, яка чудова, гарна буде п'янка, скоро буде свято, весела гулянка.
Чаченько один нафіг.
Ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
А, до речі, ми можемо це зробити. Блін.
Куме, не тушуйтесь та заходьте зліва. А я
Опа, палки. Раз, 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 раз. Раз, раз. Да!
Дороги, ой, тримайте звіра,
І можна ось це з'єднати так.
куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги.
Так. Так. Ні. М.
Куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
А.
Наливай, куме,
Станция создания.
бігає по полю весело кабанчик.
І ш- Ну, ц... Е... Можна таку? Ні. Я то пам'ятаю, я е, такий мод гл- грав колись. Tinker's Construct чи що це?
Кума, вже немає сили, годі вже ловити, забіяку хряка.
Да. Лови аптечку.
Скоро, як оті собаки, годі вже ловити, забіяку хряка, бо завиєм скоро, як оті собаки. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай,
Я в майбутньому е, або в другій серії автоматизую це.
весело кабанчик.
А можна над вер... Можна з верстаком?
Хочеться поїсти ковбаси свинини, потекла у кума і у мене слина, але як здуріла, звірюка хвостата, все перевернула і город, і хату, але як здуріла, звірюка хвостата, все
Це... А. Так, шо? Ух ты, я перная. Ё-моё. Все, вівця, дякую. Тама. Ага. Йоп. Ух ты, ёп. Дун-дун-герен-ген. Ага. Ух да, ти шо?
У мене налитий самогон стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик.
Так.
Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Опа.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Куме, не тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся із-за нашої сливи. Відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги.
Давай, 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 сюди, до мене.
Відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги.
На.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Окей, зараз буде більше вам. Там-там-там. Да-да-да-да-да-да.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Да. На, это, на, а, а. На, это, на, а.
Цілий день в городі кабана ловили, у мене і кума вже немає сили, годі вже ловити забіяку хряка, бо завиєм скоро, як коті собаки. Годі вже ловити забіяку хряка, бо завиєм скоро, як коті собаки. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Опа. І опа.
Наливай, куме, горілки
Робимо мостик.
Хочеться поїсти ковбаси, свинини.
На мапі я пробую ось це. Не, не можу.
Але як здуріла,
Это ж, це що нафіг?
перевернула і город, і хату, але як здуріла, звірюка хвостата, все перевернула.
Йоп. Йоп. Тиква.
Горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Опа. А тут є генератор. Опа. Ось тут ще й калітку зроблю, да. Опа. Раз, раз.
У мене налитий самогон стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка ж чудова, гарна буде п'янка.
Опа, опа.
Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка ж чудова, гарна буде п'янка.
Опа, опа, опа.
Наливай, куме, горілки стаканчик.
І на трьохсотому блоці сталося це.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Трьохсотий!
Куме, не тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся із-за нашої сливи. Відганяйте, куме, хряка від дороги.
Я кладу сюди.
Тримайте звіра, хапайте за ноги, відганяйте, куме, хряка від дороги. Ой, тримайте звіра, хапайте за ноги.
Блін, жаль, що нема заліза.
Куме, горілки стаканчик, бігає весело кабанчик.
Цинк, цинк.
Наливай, куме, горілки стаканчик.
О, silver ore. Та ну ё-моё. Зараз хочу. А, ось тако ніби. То нормально, нормально.
Цілий день в городі кабана ловили, у мене і кума вже немає сили, годі вже ловити, забіяку хряка, бо завиєм скоро,
Все, залізо є, ура!
Годі вже ловити, забіяку хряка, бо завиєм скоро, як оті собаки. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Давай.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Ура, нарешті. Мідь, залізо, редстоун. Ух ти, йоп. А, блін. Це?
Хочеться поїсти ковбаси свинини, потекла у кума, і у мене слина, але як здуріла звірюка хвостата, все перевернула і город, і хату, але як здуріла звірюка хвостата, все перевернула і город, і хату.
Не знаю.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Хаос якийсь. Опа, уголь, вугілля.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по весело кабанчик.
Ну хватить, господи. У мене питання, де ще одна корова? І одна. Ось це. Де курка і де корова? Опа. Так. Ну. Так. Бам-бам-бам. Ні, ось тут.
У мене налитий самогон стаканчик, яка ти бродить, молодий кабанчик, скоро буде свято, весела гулянка, ой, якась чудова, гарна буде п'янка, скоро буде свято, весела гулянка, ой, якась чудова, гарна буде п'янка.
Вибираємо. Прибираємо. Раз, раз. Опа. І давай, опа. Все. Ось тут буде зона для дерев.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
І ось тут з'являється перший діамант у моєму світі.
А я підкрадуся із-за нашої сливи.
<gasps> Діаманти, діаманти.
Тримайте звіра, хапайте за ноги, відганяйте, куме, хряка від дороги. Ой, тримайте звіра, хапайте за ноги.
Діаманти, діаманти. Два діаманта у мене.
Куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
А це що? Musical. Може, musical article. Щось таке знайоме.
Цілий день городі кабана ловили, у мене і кума вже немає.
Ох ти йоп.
Годі вже ловити, забіяку хряка, бо завиєм
Пошел нахер. Пошел нахер, нахер.
Забіяку хряка, бо завиєм скоро, як оті собаки. Наливай, куме, горілки стаканчик.
Ну, звичайно. Некролог. Фу.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Вугілля сюди.
І ось тут я здобув перші п'ятсот блоків у цьому світі.
Ура, п'ятисотий, п'ятисотий, ура, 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 ура. Ляте, ти шо, п'ятсот блок. Так. Давайте е, щось зробимо. Е, давай, е, хай буде рубін і топаз. І аметист. А пал... Е, і буде кам'яна палка. Раз. Тако. Я, напевно, щось зроб... е, зумів. Опа. Хм. Ось тако ложимо, потім так. Раз, раз, раз. Рубіна, давай, рубін. Да ти шо? <laughs> Да ти шо? Шо воно може? Империя увеличивает падение самоцветов при добыче. М-м-м. Вот туда.
Куми, не тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся.
Я в шоці.
Ось тут раптово знову з'являється діамант.
Звіра, хапайте за ноги.
Ля. Ну, це що було? О, діамант.
І на шістсотий блок у цьому світі прийшла до мене черепаха.
шістсот один. Ля. Копаємо цілим путем. Йоп. На нафіг. О. О. Йоп. Ти. Ти що зараз зробила? Не підходь. На. На, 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 на. Грьобаний капідон нафіг. Нарешті. Нафіг. Не-не. Ох, да ти шо?
Потекла у кума, і у мене слина, але як здуріла, звірюка хвостата, все перевернула, і город, і хату, але як здуріла, звірюка хвостата, все перевернула, і город, і хату.
Опа. Ну, уголь, э, вугілля то можна сюди. Орс. Йоп. Да, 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 да.
Мене і кума вже немає сили, годі вже ловити забіяку хряка, бо завиєм скоро, як коті собаки, годі вже ловити.
Ось і на цьому кінець. Дивіться, яку базу ми зробили. А на тому слові бувайте здорові. Ставте лайки та вподобайки. Всім пока-пока.